Браття та сестри, давайте скажемо слава Богу. Дійсно, бо Бог багато що вже сказав на цьому служінні, знаєте. Відкриття, коли відкривали служіння, було сказано за те, що часом Бог дає такі місця Біблії, якби вони написані для нас. Дійсно так і буває. І другий брат говорив, як що ми не піклувались про те, що в світі, а що ми дивились в небо і піклувались про духовним, а не земним. Дійсно, я багато роздумав про це, що вже було сказано, і моє бажання з вами прочитати одне місце Писання, це буде перша книга Самуїла, дванадцята глава, дванадцятий вірш. А коли ви побачили, що Нагаш, цар Амонських синів, прийшов на вас, то сказали мені: ні, нехай царює над нами цар, а цар ваш Господь Бог ваш, а тепер ось той цар, якого ви вибрали, якого жадали, і ось став Господь над вами цара, царя. Якщо ви будете боятись Господа і будете служити Йому, і будете слухатись Його голосу, і не будете непокірні до Господніх заповідей, то будете і ви, і цар, що царює над вами, ходити за Господом Богом вашим. А якщо ви не будете слухатися Господнього голосу і будете непокірні до Господніх заповідей, то Господня рука буде проти вас та проти ваших батьків. І ось тепер станьте і побачте ту велику річ, що Господь зробить на ваших очах. Чи сьогодні не жнива на пшеницю? А я покличу до Господа, і Він помле хрим, і Він пошле грим та дощ, а ви пізнаєте, побачите, що велике, що велике ваше зло, яке ви зробили в Господніх очах, жаданням для себе царя. І кликнув Самуїл до Господа, а Господь послав того дня грим та дощ. І весь народ сильно злякався Господа та Самуїла, і сказав увесь народ до Самуїла: помолися за своїх рабів до Господа Бога твого, щоб нам не померти, бо понад усі наші гріхи додали ми ще і оце зло, що жадали для себе царя. І сказав Самуїл до народу: не бійтеся, бо зробили все те зло, тільки не відступіть від Господа і служіть Господеві всім серцем своїм. І не відступайте, і не йдіть за марнотами, які не допоможуть і які не врятують, бо марнот, бо марнота вони. Бо Господь не полишить народу свого раді свого великого імені, бо звелив Господь зробити вас народом своїм. Також я, не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитись за вас. І я буду наставляти вас на дорогу добру та просту. Тільки бійтеся Господа і служіть Йому правдиво всім вашим серцем, бо ви бачили, які великі діла вчинив Він із вами. А якщо справді будете чинити зло, погинете і ви, і цар ваш. Слава Богу. І ви знаєте, я так, читаючи це сьогодні, починав думати.
І ви знаєте, я побачив в із-, в ізраїльський народ себе. Щоб ви понімали, що тут происходить в кон-, контекст цього слова, це після того, як вони вибрали Саула за царя. І до того, як вони його вибрали, Саму-, вони питали Самуїла не один раз, щоб він вибрав ним ця, ця, щоб він царя вибрав для Ізраїля. І він не один раз сказав їм, що це не Божа воля. Ну, вони допитали, допитали, і, і потім Бог сказав і вибрав Саула для них. І ми бачимо тут, що для Бога це було велике зло. І як вони кажуть, що і додавало ще одне зло <laughs> до того, що ми вже зробили. І потім Бог показав, показував, що він дуже сильно розгнівився на те, що вони це зробили. Но потім, що інтересно, да, вони згрішили, вони пішли проти Божої волі. Но потім Бог таке каже: бо Господь не полишить народу свого раді свого великого ім'я, бо звелив Господь зробити вас народом своїм. Браті і сестри, слава Богу, ми є народ Божий. І да, ми залишаємо Бога. І ви знаєте, я так думаючи про це, що дійсно багато ми разу залишаємо Бога. Ми йдемо не по тим шляхом, який Він для нас приготовив. Ну, навіть в такій ситуації, навіть в таких установках, обстановках Бог нас не залишає. Знаєте, коли я читав це, багато що мені стало зрозуміло. Знаєте, прошлу середу так близько відчувалась Божа присутність. Коли була оця молитва молодіжа, дуже сильно відчувалась Божа благодать. І дійсно він такий близький був до мене. І ви знаєте, через пару днів була операція. І після операції, ну, після операції, як після операції, заслаб фізично. І потім пару днів пройшло, і, ну, так собі налегке. Забув Біблію прочитати один день, другий, третій. Навіть не замітав, що це четвертий, п'ятий, шостий. І потім я дзвоню до одного друга, і з ним так говорю, і він каже, зовсім нічого я не, не зрозумів. Він каже, роками я працюю без проблем, нічого, а тут в аварію попав. Знаєте, я боявся сказати цьому другу, що в той неділі я за нього не молився. До того я постійно за нього кожен день молився, а за ту неділю я не один раз за нього не помолився. І знаєте, я поняв, все стало одне зрозуміле. Потім я почав думати про цю неділю, що за цю неділю случилось. І дійсно, не один раз були такі ситуації, просто внезапно проблеми появлялись. То в сім'ї якась нерозсогласія, і вроді би проста річ, не має бути така велика проблема, і стає велика проблема.
Потім на роботі, де щось там случилось, теж немаленька проблема стає велика. І ви знаєте, я думав, якби Бог мене залишив, що происходить? Вроді би неділю назад все чітко йде, все нормально, ніякі проблеми, все благословено. Ви знаєте, я поняв, Бог мене не залишив, а я залишив його. Я просто мав свої пріоритети. Своє здоров'я, налегке утів. І все дуже швидко помінялося. Ну, ви знаєте, коли я читав це місце, я бачив себе в ізраїльський народ, я, я, я думав, Бог, що тепер? Ми знаєте, потім прочитав, що він не залишить. Бо ми є народ його. Він мер раді нас, він не забуде нас. Да, ми його залишаємо, но Бог нас ніколи не залишає. І дійсно, коли я починав це читати, я просто дійсно починав молитися до Бога, і знаєте, я чувствую, просто Бог простив. Да, Він дійсно прощає. Знаєте, ми дуже швидко все забуваємо. І я один раз це замічаю про себе. Одну неділю все хорошо, все благословено, молишся, наповняєшся, читаєш Біблію, як літаєш на облаках. За пару днів все різко міняється. І ми бачимо, ви знаєте, єврейський народ, це дуже часто з ним случалось. Є такі роки, де все вони роблять по Божий план. Така благодать, Бог благословляє там і там і там. І просто така близість з Богом. А потім внезапно за рік-два наоборот. І блуд в храмі, і потім після того рік-два знов проходить, і великі проблеми. Якийсь народ заходить і знищує них. І це що зі мною случилось? Мав свої пріоритети, прийшли оці проблеми і не стояв. Знаєте, я не знаю, яка у вас перевірка була в цю неділю, але в мене була перевірка. Я так скажу, я не пройшов. Не пройшов. Дійсно, хотілося стати тут і казати, що я пройшов, все нормально, все класно. М-м. Ні. Ну так. Ви знаєте, Бог милує, Бог прощає. І навіть таких, як я, Він, Він любить якось. Дійсно, дивний наш Бог. Ми, браття і сестри, ми не надзвичайні, ми не особені. Но зато наш Бог особений. Зато наш Бог добрий. Він готовий нас прощати. Він готовий нас знов потреблять, укріпить і благословить. Ну, ви знаєте, треба навернутися до Нього.
Хай це буде для нас, для підбадьорення, для укріплення. Ми зараз будемо молитися до Бога. І не знаю, як ви себе відчуваєте, як ваша неділя пройшла. Може, ви теж впали, може, ви теж ослабли. Але знаєте, ми зараз знаходимося Домом Господнім. Його рука над нами. І знаєте, я сьогодні відчуваю дуже близько Його присутствие, Його благодать. Дійсно, Він сьогодні готовий нас простити і укріпити. Хай буде йому прославлено, браті і сестри, будемо зараз молитися. Амінь.